На ці дні буквально буде зустріч Венса і президента Зеленського на саміті в МЮНХЕНІ, на безпековій конференції. Я подивимося, буде зустріч і чи вона щось додасть Україні взагалі. Бо ми, буває, від кожної зустрічі так багато чекаємо, і не факт, що вона щось дає, але чекаємо.
А я от, знаєте, коли, на жаль, так от люди мене просять, подивіться, що буде від цієї зустрічі, що там, дивлюся, нічого не бачу. Кажу, не очікуйте. Там і саміт миру був, пам'ятаєте, скільки надій ми поклали?
Да.
Давайте подивимося, чи принесе нам ця щось зустріч.
Чи буде з Венсом зустріч, тому що, я так зрозумів, Трамп не прилетить, а Венс прилетить.
Буде. Буде точно, дивіться, король, тобто вона вже запланована, король мечів, карта смерті, ця дійсно зустріч буде, якби принесе нам зміни.
Да.
Давайте подивимось, які. Домовленість буде, багато буде, бачите, чого відлюдник і туз чаш, багато буде чого якби таємного, вона точно буде і точно імператриці змінить ситуацію.
Мгм.
Дивіться, це буде стосуватися ресурсу, тому що знову сьогодні вже не вперше падає імператриця і падає туз вибачте, король пентаклів.
Це наші ресурси, да, українські?
Це наші, це для нас, для нас.
А не наші їм?
Ні. Тут допомога йде і трансформація у закінченні цього військового конфлікту.
Мгм. Мгм. Окей, любесенькі, рухаємося далі. Тані, перед тим хотів би запитати тебе, що Залужний приїжджав на днях в Київ.
Да?
Угу. Ти бачиш, якось так втіхаря. А, де подивимося, приїжджав чи ні? Бо пише, що приїжджав. Залужний приїжджав в Київ на днях?
Мені по сімірці чаш і вісьмірці пентаклів показує, що це дезінформація. Що бачиш ти?
Трійка пентаклів, туз пентаклів, вісімка мечів. Ну, пише, що був. Що ти думаєш? А ти думаєш, не було? Не можу сказати. Ну, люди напишіть, точно був Залужний чи ні?
Ну, я не бачу.
Тому що багато дезінформації. А ну зараз.
Мені здається, що це вже якби висвітлили хоча б десь. Ну, я не бачу, щоб він був. Якісь плани в нього були, але він не був.
Да. Угу. Ну, не знаю, цікаво. Любесенькі, подивіться, Україна під час ні, був, але де, я не можу зрозуміти. В Українському католицькому університеті. Може, в Львові був? Ні, не скажу тобі. А ну, любесенькі, напишіть, будь ласка, мені, де він був. А може, це вони зустрічалися, мабуть, у Львові. Ну, таке, любесенькі, бачите, що мені ця інформація не понравила. А в тебе які випали карти, Тань?
О, я вже, ну, мене випала сімірка чаш, і там чи шестірка, чи сімірка пентаклів. Тобто каже, що в Києві я не бачу його, щоб він був.
А ну, спитай, в Львові був тоді?
Якось, ви знаєте, якось дуже швидко, дуже так от мимохідь, швидко це відбулося.
Я щось не можу
І якось таємно, якось закрито, швидко і закрито. Показує так, що ця інформація не мала випливти.
Мгм. Окей, любесенькі, почитайте, напишіть мені, будь ласка, мені дуже цікаво, але чому я тебе запитав? Тому що кажуть, що він приїжджав спеціально, вирішував питання по виборах, правда?
Ні. Дезінформація, п'ятірка, шестірка мечів, дев'ятка мечів. Це не по виборах.
А так цікаво, ти знаєш, я до ефіра дивився, і була інформація, що приїжджав, а зараз дивлюся, щоб уточнити, і немає, що він приїжджав. Ти уявляєш?
Ну от. Треба аналізувати, а де ця інформація тепер уже поділась?
Ну, на сайті Католицького університету українського є, ну це в Львові він. Ну, цікаво, любесенький, може я просто зараз не можу на прямому ефірі побачити це, якщо ви бачите, напишіть. Тобто, не по виборах він літав, да?
Ні. Там у нього якась була інша місія, вона мала бути закрита по четвірці мечів, але десь воно випливло, паж чаш.
Мгм.
Ця інформація, десь витік інформації стався, того його закрили.
Мгм. Да.
В нього була зовсім інша місія.
Хорошо, давай так. Він на вибори піде? Чи буде він брати участь в виборах будь-яких президентських або парламентських?
Давай подивимося, бо щось мені двояко показує. Давай подивимося. Парламентські і президентські окремо. Парламентські, президентські. Дивіться, президентські точно ні.
Мгм.
Четвірка пентаклів, четвірка чаш, ні. А от в парламентській іде як сила, якась сила військова, можливо, буде якась фракція, можливо, якась партія з його іменем.
Да.
І карта Сонця буде приймати участь і навіть набере, буде десь серед лідируючих там партій чи фракцій, чи хто там буде висуватися.
Да. А, Тань, давай так, ця партія, він буде як частина президентської партії, бо принаймні зараз про це говорять найбільше. Чи ні?
Ні, знову випали. От коли дивлюся президентської, паж чаш, двійка жезлів, тобто ні.
Мгм.
Тобто як співпраця, це буде окрема знову карта сили, карта сонця.
Мгм.
Швидше всього, це буде партія, яка захищатиме інтереси військових, ось в такому плані, але вона буде як окрема одиниця.
Мгм. Друзі, дай Бог, щоб воно сталося найкращим чином. Так, Тань, подивіться, будь ласка, Окулов Григорій Миколайович, 9 лютого 1968 року зник, Донецька область. В Волноваському районі зник.
Ім'я ще раз скажи.
Окулов Григорій Миколайович.
Дивіться, Григорій вже в світі мертвих, помер від поранення на полі бою, на жаль. Повернення тіла я не бачу.
Царство небесне, небесенькі. А не буде, да, повернення?
Показує одразу по компенсації, от як я дивлюся, чи буде повернення, кажуть, от така там сила, що в світі мертвих йде зразу, якщо буде от повернення, то йде, там йде якась масть, як з фінансами пов'язана, вище там пажа і до туза.
Да. Так.
Ось, я їх не бачу.
Тань, Росія і деякі політсили США хочуть убрати Зеленського з поста президента.
Ні.
Давай дивимося, чи хочуть вони цього, і будемо дивитися далі, чи зможуть.
<laughs> Мені здається, вони хочуть з першого дня, коли його обрали, <laughs> обрали український народ, розумієш? Чи хочуть вони? Ну-ка, звичайно, хочуть. Королева пентаклів, королева жезлів. Чи хочуть, чи як? Скільки вони ресурсів вклали в це, щоб це зробити? А що в тебе кажуть, хочуть?
А в мене п'ятірка жезлів, шістка жезлів, страшний суд, відлюдник і четвірка мечів.
Ні.
Ну, звісно, вони б там готові підняти всю політику світу, знаєш, і картини світу, і, ну, я не знаю, працюють над цим. І гроші вкладають. А чи уберуть?
Чи уберуть? Чи уберуть? Ні. Ні, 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 ні. Ну, саме силами Рашки наш президент Зеленський, якби скинутий із поста президента не буде.
От бачиш, як мені цікаво, мені випадає п'ятірка кубків, чуєш? А далі імператор і справедливість.
Угу.
Що ти скажеш?
Тобто це теж, бо в мене карта миру випадала, в мене випадала, я так же швиденько проглянула, тобто четвірка чаш, що не вийде їх задум, і всі ці ресурси, кошти, які вони потратили, щоб це зробити, у них все просто злетіли в трубу.
А тут два варіанти, наче ні, або знайдуть ще якийсь інший метод, поняла?
Ну, вони будуть шукати, але в них це навряд.
Мгм.
Бачиш, в мене теж п'ятірка чаш, і в тебе п'ятірка чаш.
Мгм. Ну да. Ну шукати будуть варіанти. Або тут два варіанти, або він міцно сидить на ногах по справедливості, знаєш, типу по закону, або будуть шукати інші шляхи, щоб по закону це зробити теж відчуження. Подивимося, любесенькі, як пограється, дай Бог тільки найкращим чином.
Ну, ти знаєш, астрологи кажуть, які розглядали нашого президента, вони кажуть, що відносно там от положення зірок, його натальної карти нашого президента, в нього надзвичайно дуже сильні оці планети в різних домах, і в нього надважлива місія. Чому скільки раз на нього старалися, намагалися зробити замах, не вдалося.
Я Ти знаєш, Тань, друзі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал Костильов Онлайн, на Танін канал, на мій Instagram, на Танін Instagram. Я, друзі, дуже реально розумію, що ми живемо з вами в інформаційному полі. І на любу людину, я ніколи не, щоб ви ніхто не подумав, що хтось захищає, на будь-яку людину публічно можна так вивести, що ми з вами не розберемося і не розгребемося ніколи. І повіримо, а потім пройдуть роки, а ми будемо думати, боже, що це з нами зманіпулювали. Це дуже важко зараз, Тань, я сам це розумію, що це ми живемо в таку еру, що розібратися дуже важко.
Ти ж сама розумієш. Коли одночасно його хвалять, його поплюжать, і кажуть, що тут плюють, тут цілують, і ти думаєш: "Боже, що це за світ?"
Мгм.
Це так, знаєш, ну я просто дивуюсь.
Ну, Дмитро, давай не будемо забувати, що такий світ був і 2000 років, коли спочатку створюють кумира, спочатку стелять тобі пальмове листя під ноги, а через 3 дня тебе розпинають і насміхаються з тебе.
Ну да. Да. Ну. Да.
І самі приймають рішення тебе розіпнути, беручи кров на свої ж руки.
Да. Да, така, друзі, історія циклічна штука. Якщо Зеленський хоче показати, що він заслуговує на подальшу підтримку Заходу, йому треба знизити мобілізаційний вік. Ми з тобою це говорили, і ми там у нас випадали карти, що будуть домовлятися про за гроші, да, що це з точки зору фінансового. Давай подивимося, як це програється. Чи дійсно Зеленський піде на угоду Заходу і скаже: добре, знижуємо, але не прямою мобілізацією, а через рекрутингові кампанії, залучання за рахунок коштів.
Дивіться, примусово мобілізаційний вік знижено не буде.
Мгм.
І знову мені йде, тобто зміна по повішеному, зміна ситуації, але через ресурс, через грошове заохочення, тому що тут іде король пентаклів.
Да. Мгм. Да.
Тобто так, зниження можливе, але тільки добровільно, через, як от ти кажеш, ці рекрутингові, я не знаю, як воно там відбувається, але це не буде примусово.
Да.
Ви бачите, до речі, зараз уже, от, не знаю, як там воно відбувається в дії, але кажуть, що є якісь закони певні, які просто змушують там працівників ТЦК все ж таки вести себе лояльніше по відношенню до людей.
Та це хочуть тільки так, я не впевнений, що воно буде. Це хочуть, ну, друзі, тут влада абсолютна розбещує абсолютно.
Да?
Запам'ятайте, це дуже такий старовинний хід і цікавий. Так, погнали, любесенькі, ваших трошки запитань. От про ресурси ми з тобою говорили, і Трамп якось так заявляє, що Україна готова віддати всі ресурси взамін на військову допомогу. Україна погодилась передати США рідкоземельні метали на 500 мільярдів доларів за військову допомогу. Чи правда це? Ну, прости мене, за військову допомогу нам не треба, нам треба гарантії безпеки, а не так, щоб війна завжди була, розумієш?
Дивіться, тут все ж таки є певне, я дивилася на це питання, зараз мені однаково ці карти показують, що тут не повністю, тут ж в словах Трампа треба читати ще підтекст, тому що обмін ресурсом буде, але гарантія безпеки буде, тобто це взаємовигідна домовленість для обох сторін.
Да. Да.
Ви ж дивіться, що в кінці минулого тижня з'явилася інформація десь там в якихось соцмережах Трампа, коли він написав, що собачка готовий присісти до ноги, і була потім Путін.
Це Путін написав, це Путін написав, а там, типа, Європа сяде у ноги господаря. Ну це ж ти розумієш, яка це гра, але воно ж ніяке відношення, друзі, це дуже цікаво, оця маніпуляція, вона ж не ну, взагалі до відношення до життя не має. Вони собі погралися, а там дядьки за спиною пішли, порубали голови, та вже всі щасливі живуть, понімаєш?
Немає.
Все, а там поговорили, знаєш, в Твіттері, Друзі, це все для очей.
Тому не беріть близько до серця те, що вони говорять. Це великі політичні ігрища.
Да.
Нам головне зараз наша перемога.
Танечка, подивись коротенько Рівненщину, твою близьку тобі по духу.
До кінця тижня Рівному загрози нема. Для Рівненщини також імператриця, карта помірності. Тож спостерігаємо, що відбувається зараз на політичній арені.
Ну, ти ж бачила, цієї ночі були прильоти і по Полтаві, там по різних містах.
А по Полтаві, не по Полтавщині, там по Полтавщині і той же самий Нікополь, дивилися ми Нікополь, і ще кажу, що ще попереджаю Нікополь.
Да. Да, по Полтавщині.
Ось, на жаль, Сумщина також, Харків, от дійсно така важка. Але бачиш, вони били по газовій промисловості на Полтавщині, тобто вони вже використовують те, куди вони нікуди не били.
Ну, ти ж розумієш, що їм газову треба знищити, їм вони ж це їхня мета, тому що ми ж з ними трошки розійшлися в контрах по цьому, але коротше, тут про ресурси нас великий був ефір з тобою той раз, поговоримо. Тань, в США сьогодні представлять закон про ленд-ліз. Чи при Трампу Україна отримає ленд-ліз зброю? Чи запрацює ленд-ліз при Трампу?
І дивіться, туз пентаклів, і ще швидше, ніж ми думаємо. Тобто карта, яка і верховна жриця. Це, ну, ти ж знаєш, їм сам цікавишся, і тебе дуже...
Це Тань, це за гроші, давай, це за гроші все. Що йому таке пообіцяли, що він ленд-ліз запрацював? При Байдену, Шрайдену, ці людина, яка брехала, брехала, зробила нам війну і ще киданула.
Байдену невигідна була наша перемога. Дивись, який він добренький цей був Байден.
Ось о, на ленд-ліз. Ось о ленд-ліз, Тетяна мене там, що на ленд-ліз, поняла? Я питаю про ленд-ліз. Кабала, тобто зв'язані ми будемо з ними. Це, ну, це карта не погана і не хороша.
Ну, зв'язані, але не в
Це ресурси, зв'язаність, гроші.
Ну, але якщо це дасть нам перемогу, Дмитро, чому би ні?
Я зараз подивлюся, і до чого це призведе. Да, дивіться, це зброя піде. Ці карти, це ж з Тетяною Гай зв'язався. Допомога. Прямий ефір, любесенький, а ми тут гадаємо. Та да, гроші будуть. І ще прям будуть такі, але будуть обмеження нам завжди за це. По королю жезлів. Да, будуть нам уставляти условия.
Будуть.
І як ці умови обіграються на нас, ну. Дадуть нам новий вперед, будемо змушені йти вперед, відстоювати себе.
Давайте я теж гляну, як ці умови.
Сидіти на місці не будемо, як вівці. Да, будемо балансувати, але буде допомога. Ні, ну ти розумієш, Тань, друзі, ми давно про це говоримо.
Зараз я ще гляну, що.
Ба велика.
А тепер дивись, я питаю, що буде. Мене випитає королева мечів, імператриця. Це нам дасть сильну позицію.
Да.
Це нам дасть гарантії, от дійсно того, що Рашка і ніхто інший не зможе більше на нас напасти.
Ну, бачиш, що дуже цікаво, що мені, бачиш, це зупине і дасть, наче захист, бачиш? Зупинка і захист. Ну, типу, як відстоять десь на кордоні. Так, любесеньки, що ми вже прям зайшли. Тобто ленд-ліз може появитися, да, про який ми говорили? А де подивимося, в 25-му році щось з цієї техніки, купленої по ленд-лізі, вже буде в Україні чи ні?
Звичайно, я і бачу.
Дивись, туз жезлів. Колісниця, навіть швидше, ніж ми думаємо.
Це якось неочікувано, згодна? Якось ніхто про це не говорив, якось не знаю.
Ну, все неочікувано. Зараз всі події, які відбуваються за оцей лютий місяць, дуже, знаєш, неочікувані.
Да. Ну, знаєш, що по-перше, холодно, любесенькі.
За 11 днів.
<chuckles> Неочікувано, що холодно в Україні стає зима. Ми вже з вами взагалі забули про зиму. Дай Бог, щоб її вже такої сильної-сильної не було. Так, любесенькі, погнали. Тань, питаннячко наших глядачів пішли. Ми трошки, бо в мене мільйон питань, у них мільйон питань. Чи будуть кордони для чоловіків відкриватися? Ні.
Да, як ні?
Не будуть.
Туз чаш.
То коли? Звісно, колись відкриється.
Будуть.
25-й рік. Кордони для чоловіків.
В 25-му році будуть, не для всіх, але вже такого строгого обмеження не буде. Карта сонця, будь ласочка, в мене карта Ієрофант.
Да, буде, любесенький, новий закон уходити, щось поміняється. А чи зможуть українці виїжджати чоловіки, не жінки, чоловіки? Я ж взагалі спитав. Чи чоловіки зможуть виїжджати? Самітник. Пентаклі.
Бач, якось поодинокі зможуть. А в мене знов Ієрофант.
Друзі, можуть по роботі пов'язано з якимись прихованими штуками. Хто в кого пов'язано?
Тобто ситуація зміниться. Мене теж показує, що зміна буде. Зараз неймовірні речі ми Карта мир, будь ласка.
Світ пішов. Добре, друзі, що у нас стає Тані дуже оптимістичні ефіри, любесенькі. А потім мені напишете, що я заговарюю вже карти Тані Гай. Ну не надо, я їх ніколи не бачу. Це не я ніяких відношень цього не маю, але 4 доната дивлюся, хто сьогодні, за який донат може виграти у Тані консультацію 15-20 хвилин у неї за найбільший донат сьогодні. Я от заходжу і дивлюсь за посиланням. Найбільшого донату поки немає. Поки немає найбільшого донату, любесенькі, навіть не знаю, що сказати. Чи розчарований, що спонсорів перемоги України сьогодні немає, бажаючих, щоб Україна перемогла. Таня, я навіть не знаю. Будемо анулювати цю методику, все. Люди відбилися від рук. Ну нічого. Ще до кінця ефіру почекаємо. Я думаю, що все-таки з'явиться хоч одна людина, яка задонатить більше тисячі і може виграти цю консультацію.
Ну, я тобі хочу сказати, що
Поїхали, любесенькі. Тань, Верховна Рада, скандал на скандалі. Ми живемо в епоху скандалів. Вирішила закупити для добудови Хмельницької атомної електростанції і реактори виробництва Росії. Да. Але вони купляють їх у Болгарії, а Болгарія купила їх в Росії, і тепер вони говорять, що вони нікому не взагалі не, ну, не, вони там не заважають, і Росія від цього не піде. Там величезні гроші. Да, поїхали. Реактори, які Болгарія купила в Росії. Вона дійсно їх купила, і вони в неї лежали, чи це напряму куплять наші у росіян?
Ти зрозуміла питання? Що наша Верховна Рада проголосувала про закупку російського обладнання для Хмельницької атомної станції. У Росії.
Яке знаходиться, яке купила Болгарія в Росії, правильно?
Це так вони ж виправдовуються, а ти там що дізнаєшся колись про це, чи купила його Болгарія, чи сусідка якась інша.
Купила.
Давно? От спитай, чи це лежало 100 років, чи це зараз для нас купили, а ми вже купили, значить, через другі руки.
Це зараз, це недавно.
А як же спонсор тероризму, країна-агресор, зло, исчадие зла, дьявол?
Дивися, тут іде, що домовленість з терористом. Бачиш, які карти падають.
Мгм. Так, ну це не смішно. Чого в Росії купляють обладнання для Хмельницької атомної станції?
Ні,
Чого в Росії?
ну як чого? Щоб нам ще пару ракет нас запустити, напевно. Розумієш? Щоб стати. От зараз, бачиш, спонсорів перемоги мало, а спонсори тероризму ми з тобою викрили.
А ну, Танюш, ми подивись так, чи можна було купити обладнання не російське? Чи підходило воно нам? Може, у нас такі реактори, що тільки Росія може нам дати їх? Я для всіх питання вже видивляю.
Підходило, було інше, обійшли. Не хочуть грати за правилами. От розумієш, що ці старі корупційні схеми. До речі, я оце дивилась на рахунок того, коли буде от умови ставитимуть команда Трампа, да, нам за те, що допоможуть нам перемогти і забезпечити більше від нападу нашу країну.
Да. Да.
Я бачила, що будуть дуже жорсткі обмеження на високому рівні, тобто риба гниє з голови введено в Україні, щоб побороти цей от нашу цю корупцію. Тому що Трамп не дозволить, щоб його ресурси витікали з його кишені.
Танюша, давайте ми зараз питаємо. На сьогоднішній день Україна продовжує торгівлю з росіянами?
Багато відмовилися. Але по пажу пентаклів і четвірки мечів я бачу, що багато обходять обхідними шляхами. Це вже дуже невеликий відсоток, але він лишився.
Угу. Ну, лишився. Бачите, друзі, ну оця ситуація мене дійсно дуже, як вам сказати, згнітила, тому що це величезні кошти, і їх пропустять через... Давай так, все-таки Україна виплатить гроші за обладнання для Хмельницької атомної станції, яку хочуть купити в Болгарії. Чи буде ця справа завершена?
Оце найголовніше, мені здається, питання. Чи буде ця справа завершена? Дивися, гроші отримали, фінанси отримали, домовленості зробили.
Угу.
Але інформація витекла по трійці жезлів, завершена ця справа не буде.
Да.
Що в тебе падає?
Дев'ятка пентаклів договорилися, п'ятірка пентаклів щось потім помінялося, шістка мечів поміняли откуда. Мені кажеться, що просто компанію змінять, через яку передадуть, потім десятка жезлів, але в результаті там десятка пентаклів говорить, що все буде.
Та Буде? Ну, десятка пентаклів, я би не сказала. А давай допоміжну карту ще до десятки пентаклів.
Ну, в мене вішається повішений в кінці вийшов ще. Ну, я щось думаю, що все-таки через нових людей вони будуть пробувати через нову компанію це провести. І закохані, Тань, там.
Ну, бач, мене теж по карті місяця можливо, таємно, знову ж спокуса, але будемо спостерігати, тому що я все-таки бачу, що це буде дуже складно, будуть втрачатися багато ресурсів і
Ну, їх зараз змусять, бачиш, їх змусять відійти від цих домовленостей, і буде важко, але їм треба провести гроші.
не вдасться їм.
Це гроші. Коротше, любесенькі, я не хочу, щоб це була якась зневіра, але ви знаєте, що людей хороших і так само, як поганих, дуже багато. Поїхали, любесенькі. Ми дивилися Вінниччину коротенько. Отак цікаво, що бачу ваші усміхнені обличчя, сповнені оптимізму, і починаю відчувати радість. Дякую за вашу працю і за створення позитивного настрою. Таня, Дімочка. Дивіться, любесенькі, я кажу, це заразна річ, гарний настрій. Повірте мені, ще пройде війна, і будете мені писати Дімочка, і будете мені хлопати, і Тані, що ви так багато хорошого робили, добра і любові. Повірте, що нічого важливішого в житті, ніж нема, ніж доброта і любов. Повірте. Особливо, коли війна. По-чесному.
Вінниця і Вінниччина загрози до кінця тижня нема.
Ну, зирни вже Київ, хай люди мені напишуть, що ти про Київ питаєш. Ті кияни всі там в маслі валяються в почки. Ні, ну, не знаю, це по-різному.
<laughs> Так, Київ, загроза. Не зараз. Бачиш, ворог спробував дійсно це, коли це на вихідних, от прям закидати щось. Пробував, пробував, а не спробував.
Ох.
І щось не вийшло в нього, поруч дуже біля мене було. Зараз він готує щось для Києва от перед третьою річницею, але от, ну, зараз шахеди будемо збивати, до п'ятниці не бачу загрози.
Уже, от, я цього не знаю. Таня і Діма, в СМІ несеться про зустріч Ківалова і Залужного в Лондоні. Чи можуть проросійські сили за допомогою генерала посунути свою людину на пост президента? Давай так, чи співпрацює Залужний з будь-якими проросійськими силами в Україні? Це відповідь на питання Галини Іванової. Такого просто ще не було ракурсу.
Башта, вісьмірка жезлів, в жодному випадку, ні.
Давай я сам подивлюся. Співпрацює Залужний з будь-якими проросійськими силами.
Співпраці я не бачу. Ні, це неможливо. Хоча, ти знаєш, я бачу по семірці жезлів, що вони намагалися вийти з ним на зв'язок.
Угу. Да, четвірка мечів, туз мечів і колісниця виходили.
Виходили, але дуже невдало, він сприйняв це все в штики, але отут бачу і по закоханих, він намагалися з ним вийти на зв'язок і дійсно домовитися.
І що, вийдуть? Буде співпрацювати він? Вежа.
Ні, він відмовився дуже категорично.
Да.
І в тебе башта, бачиш, в мене башта і король мечів, і в тебе башта.
Да.
В мене це теж карта башта.
І король мечів, він сприйняв це в штики дуже.
Угу. Так, любесеньки, ще декілька питань на ваших, тому що ми і так уже чекаємо ваших донатів, щоб комусь віддати цей приз консультацію Тані. Боже, минулого разу, Тань, скільки людей хотіли консультацію? Ну нічого, я знаю. Давайте сьогодні я дам вам можливість до вечора. До вечора. Ні,
Да, давайте, тому що ще люди будуть дивитися, от давай зробимо там, ще може о 18-й прийдуть, хтось буде. Давай до 20-ї години.
давайте. Край, останній донат буде, бо в мене наступний ефір буде о 8-й. Я до 8-ї приймаю всі ваші, буду дивитися по часу, щоб до 8-ї хто, то я Тані скину, і ця людина або озвучу в себе в цьому, в спільноті. Почитаю.
Ні, краще давай скинеш мені, я передам помічниці, вона зв'яжеться з людиною і домовиться.
А там же немає телефону, там тільки номер, Тань. Там же немає телефону, там тільки ім'я і прізвище. А, я хотів тебе...
А, угу.
Секунду. Боже, скільки питань. Мати рідна. Друзі, ми тільки два безвісті пропавших подивились і на ефірі. Всі інші ви до Танечки переходите в Телеграм і там з нею дивитесь. Таня, це пан Дмитро, не гоже так перебивати майстриню пані Тетяну зі своїми картами. Я тебе перебивав, Таня?
Ні, мені так кайфово. Дивіться, мої хороші, що я хочу сказати. Не треба так от це все брати от дуже-дуже близько, тому що, дивіться, карти Таро – це мантична система, дуже незвичайна мантична система.
Да, я дивлюсь, людина написала, що кинула донат 1200 гривень, а я не можу знайти його.
Дмитро, ти тут?
Щас я подивлюсь.
Ось, і я хочу сказати, що коли от є така синергія між людьми, і коли ми дивимося разом, навпаки, це підтверджує, тому що ви маєте змогу спостерігати, як от дві людини можуть дивитися на різних кінцях, так? От, в різних кінцях міста, можливо, навіть у різних містах. Але коли ми дивимося одну і ту саму ситуацію, ви можете аналізувати, наскільки чітко карти Таро показують.
Любесенькі, хто задонатив 1500 гривень о 15:40? Будь ласка, скидайте Тані, в описі є відео, є її номер телефону, скидаєте скрін, де має бути написано 15:40, 11 лютого, 1500 гривень. Ось ваш донат, Таня його, Танечка, 15:40 має бути написано в нашій платіжці. Тому і ця людина перемогла і виграла маленьку консультацію. Так щоразу ми будемо з Танюшкою розігрувати консультацію. Тань, з 10-го, я буду постійно тебе всіх питати, з 10 травня буде відміна воєнного стану в Україні? Даже я подивлюсь.
Дивіться, частково буде, але не повністю. Ну, не частково, відміна, вірніше, я неправильно дивлюся, бо я тут заразом і мобілізацію, тому що до 9 травня продовжили ж мобілізацію і військовий стан.
Да.
Дивіться, там, на тих територіях, де зараз такі, де не прифронтова зона, відмінено буде військовий стан.
Де не фронтова зона, да?
Да, відмінено буде, потім з часом будуть так відміняти, відміняти, відміняти. І ми, знаєте, мої хороші, ми станемо уже знову звикати, повертатися до того, коли можна прогулюватись літніми ночами, коли не поспішати додому, коли кайфувати від того, що ти просто йдеш вулицею о першій ночі.
Ой, Тетяна Гай, ой, Тетяна Гай, це вона нам нагадала хороше всього. Дякую тобі. Дякую, це прекрасно. Дай Бог, щоб воно так було. Я чесно кажу, Таня сказала, що Вінниччина буде спокійно все. Ти ж сказала, що Вінниччина і Вінниця буде все спокійно.
Да, я подивилась Вінницю, Вінниччину.
Любесенькі, ну що ви такі сьогодні? Донатьте, ставайте спонсорами перемоги України, ви найкращі. Танечка, обнімаю вас, дякую за прекрасніший ефір. Дякую всім, що були зі мною сьогодні. Підпишіться на мій канал Костильов Онлайн, на Танечкин канал Тетяна Гай, і на Instagram, на мій Instagram. І взагалі будьте привітними, добрими, і взагалі пишіть дуже багато позитивного. Як